Вітаю всіх, як енергії кармічного аркану «Справедливість» будуть впливати на нас сьогодні, восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року. У більшому ступені сьогодні ситуації будуть пов'язані зі сферою закону, прав і обов'язків. Тому для нас цей день матиме подвійне значення – підкоритися долі або владі, проявити мудрість або силу. Кожну справу, якою будете займатися, розглядайте з позиції внутрішнього відчуття. Чи відповідають ваші наміри закону, порядку, нормам, тобто те, що відбувається ззовні, не повинно вплинути на ваше рішення. Адже ми схильні у своєму виборі сумніватися, коливатися, бути нерішучими при прийнятті рішень, тому що вибір робити іноді зовсім непросто. І дуже часто чашку вагів на користь інших може переважувати наша жалість, співчуття або нерішучість, а іноді і страх або бажання догодити комусь, а не собі. Але яке б ви рішення не обрали, головне, щоб все було обмірковано з дотриманням всіх правил, формальностей і у рамках закону. Сьогодні всі питання потрібно урегульовувати мирним шляхом і про все домовлятися. На роботі у бізнесі доведеться вирішувати питання, пов'язані з документацією, можливо, також і з договорами. Комусь доведеться проходити якусь перевірку, наприклад, ваших знань, або здавати тест, залік, екзамен, а можливо, перевірка буде пов'язана з Державною інспекцією або налоговою службою. У особистих стосунках бажано просто виконувати свої обов'язки, бути відповідальними і за стосунки, і за родину. Як порада, при виконанні будь-яких обов'язків будьте відповідальними, дійте за планом, поважайте особисті межі інших людей, проявляйте тактовність. Це допоможе утримати баланс і уникнути конфліктів. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім вірити у себе завжди. Миру вам і гарного дня!